Уявіть собі, на руїнах перелякане дитятко кличе маму, а її немає. І ніколи вже не буде. Вона загинула під цими руїнами, а дитя чудом уціліло. Це обличчя війни. Уявіть собі молодого обдарованого музиканта, який повернувся з фронту без обох рук. Це також обличчя війни. А чи відомо вам, що в Криму існував закритий госпіталь для інвалідів Великої Вітчизняної війни? Чому закритий? Бо там утримувались інваліди, які після лікування в госпіталях відмовилися повертатися додому і категорично заборонили повідомляти рідним, що вони живі і де знаходяться. Бо там знаходяться інваліди без обох рук і без обох ніг, голова і туловище, або без обох рук і незрячі, і подібні їм. Це також обличчя війни, бо війна – то жорстокість і насильство, то мільйонні людські жертви, ріки крові і каліцтво, то гірке безпросвітне сирітство і невтішні материнські і вдовині сльози, то розтоптані найкращі мрії і надії, то ще й глибокі, дуже тяжкі і дуже болючі рани, і не тільки фізичні, але й душевні, які не заживають ніколи до самої смерті. Якось після війни, переглядаючи одну із художніх кінострічок про ту ж таки війну, я почула слова, які не можу забути і досі. Ось ці слова мовою оригіналу. «Прошедшая война — это было затмение человеческого разума и человеческой совести». Мене турбує те, що минула війна нічому не навчила людство. Адже скільки прокотилося світом війн і військових конфліктів уже після тієї війни. Я вкотре звертаюся до молодого покоління, адже ви майбутні керманичі нашої країни. Іменно серед вас є майбутні президенти, майбутні міністри, майбутні представники дуже впливових міжнародних організацій. І ось тоді іменно від вас, від вашої сили волі, мужності, витримки, від вашого розуму будуть залежати людські долі. Тож виховуйте в своєму характері ці риси уже тепер. Гостріть свій розум, дискутуйте, перемагайте, тільки не носаками і кулаками, а розумом. Бо, як на мій погляд, немає більш гострішої і дійовішої зброї, як людський розум. Я прошу вас всім своїм життям, всім своїм єством, всіма своїми поступками стверджуйте мир і справедливість на землі, будьте активними творцями свого і людського щастя, Щастя своїх майбутніх дітей і своїх майбутніх онуків. І нехай вам Бог допоможе в цьому.